Виконати свій громадянський обов'язок в черговий раз закликають у військкоматі, адже Тернопільщина в порівнянні з іншими регіонами все ще відстає у темпах мобілізації. На сьогодні наша область, каже військовий комісар, план виконала лише на 60%.
Дуже потужно і якісно виконали планове завдання Кременецько-Шумський військові комісаріати. Відповідно, Кременецький і Шумський райони. На жаль, найгірші райони у нас це Бучацький і Монастириський ще.
Не менше є тих, хто намагається втекти від повісток, каже військовий комісар. Таким чоловікам світить щонайменше адміністративна і щонайбільше кримінальна відповідальність. Та злочин скоюють не лише ті, хто ухиляється від повісток, каже Володимир Катинський. Притягуватись будуть також підприємці та голови селищних рад, які покривають мобілізованих.
Передано 36 кримінальних проваджень вже в органи прокуратури і притягнуто до адміністративної відповідальності, якщо я не помиляюсь, 326, це і як військовозобов'язаних, і керівників підприємств установ. Вони визначають своїх працівників, ті, які, зрозуміло, що всі потрібні, але менш потрібні на сьогоднішній день для виконання завдання підприємством, чи організмом, чи установою, а 30%, 70% вони залишають в себе, а до 30% ми маємо право мобілізувати.
Не лише мобілізувати. Цьогоріч, а зокрема навесні та восени, чоловіків також призиватимуть на строкову військову службу.
Петро Порошенко наголосив, що призиву на строкову військову службу підлягають, значить, особи чоловічої статі, яким до дня відправки виповнилось 20 років. Трошки не так, я поправляю, значить, що призиву на строкову військову службу підлягають особи, яким виповнилось або під час призову виповниться 18 років і до 27. А відправці у війська, так, з 20 до 27.
До законодавчих актів, що стосуються призову на строкову військову службу, каже заступник військового комісара, цьогоріч внесли певні зміни.
Повністю відмінена, значить, надання відстрочки для продовження професійної діяльності. Ви пам'ятаєте, в старому законодавстві особи, які закінчили професійно-технічні училища, мали право на один рік відстрочку, відстрочити службу в зв'язку з професійною діяльністю. Взагалі зникло з законодавства так називаємо фермерська діяльність. Ви пам'ятаєте, в старому законодавстві для ведення фермерської господарської діяльності надавалась відстрочка призивнику терміном на 3 роки.
Не матимуть відстрочки і чоловіки, які доглядали за непрацездатною ріднею. Окрім тих, хто офіційно працевлаштований, каже заступник військового комісара. З усіма на службу призиватимуть також кандидатів у нардепи, а ще депутатів місцевих і селищних рад.